Зміцнення власної оборони залишається ключовим питанням для ЄС на тлі можливого перемир'я в Україні. Брюссель обіцяє Києву допомогу, але без конкретних зобов'язань. І це підсумки чергового саміту лідерів Європейського Союзу. Там країни-члени ЄС так і не дійшли до спільного рішення. Чому так і чи може Київ розраховувати на Брюссель у підтримці, я розповім у цьому епізоді «Несеться». Тож у Брюсселі двадцятого березня відбувся саміт Європейської ради. На ньому зібралися лідери Європейського Союзу. Спочатку саміт глав держав та урядів ЄС мав тривати два дні, але завершився він пізно ввечері в четвер. Ключовими питаннями обговорення стали оборона та подальша підтримка України. Але зрештою дискусія навколо грошей, які країни повинні будуть виділити, там тільки продовжилася. Справжньої єдності в Брюсселі, схоже, немає. Тож, що відбувається? Напередодні саміту голова дипломатії ЄС Кая Каллас винесла пропозицію. Вона передбачає створення коаліції країн, готових виділити Україні до сорока мільярдів євро військової допомоги цього року. У плані Каллас йшлося про те, щоб поділити суму між країнами згідно з їхнім валовим національним доходом. Але поки серед двадцяти семи країн ЄС консенсусу немає. Тож Каллас запропонувала рухатися поступово. Як перший крок, лідери країн-учасниць ЄС можуть домовитися про виділення хоча б п'яти мільярдів євро на два мільйони великокаліберних артилерійських боєприпасів у двадцять п'ятому році.
Ми повинні принаймні розпочати з дійсно конкретного кроку, не лише слів, а й справ, щоб показати, що ми допомагаємо. Україні потрібна допомога прямо зараз, адже чим сильнішою вона буде на полі бою, тим сильнішою буде й за столом переговорів.
They are on the battlefield.
До саміту також долучився і український президент. Він звернувся до ЄС із закликом не припиняти підтримку України, зокрема виділити щонайменше п'ять мільярдів євро на артилерійські снаряди в найкоротший термін.
Investments in weapons production are needed both in Ukraine and in your countries.
Інвестиції у виробництво зброї потрібні як в Україні, так і у ваших країнах.
Uh, Europe needs technological independence, including in weapons manufacturing.
Європі потрібна технологічна незалежність, зокрема й у виробництві зброї.
Everything necessary to defend the continent should be produced here in Europe.
Усе необхідне для захисту континенту має вироблятися тут, у Європі. Ми маємо працювати над цим разом.
We must work toward this.
Але поки ініціатива виділити п'ять мільярдів євро на боєприпаси для України в цьому році залишилася на рівні пропозиції. Як пише видання Bloomberg, Франція та Італія заблокували цю ініціативу. Видання посилається на неназваних європейських дипломатів. Вони пояснили, нібито Франція та Італія зволікають із зобов'язаннями щодо конкретних обсягів фінансової допомоги. Як каже наше джерело, серед топ-дипломатів ЄС італійці та французи не проти самого плану, але не згодні із його структурою. Інше наше джерело назвало цей план абстрактним. Bloomberg пише, що Франція та Італія друга та третя за величиною економіки ЄС, і вони не хочуть публічно заявляти про великі суми допомоги для України. За словами італійських дипломатів, Італія та інші країни просять надати більше технічних і фінансових деталей і кажуть, що ініціатива ще недостатньо опрацьована. Французькі ж дипломати зазначили, що хоча вони поділяють цілі цієї ініціативи, пріоритетом є реалізація частки ЄС на вісімнадцять мільярдів євро від кредитного пакету джі сім для України. Також дипломат, з яким вдалося поспілкуватися Суспільному, розповів, що частина країн ЄС розчаровані тим, що Каллас винесла цю пропозицію на розгляд без попередніх консультацій і без узгоджень. Адже на початку не було зрозуміло, що ініціатива буде добровільною. Частина країн не погоджується, що для внесків хочуть використовувати частку внутрішнього національного доходу, каже джерело. Тож деякі країни ЄС хотіли б з'ясувати подібні питання перед тим, як пропозиція виноситься на розгляд. Але, як каже президент Євроради, уже забезпечили і фінансову, і військову підтримку України на двадцять п'ятий рік.
Give room to the member states to increase their support to Ukraine.
Усе це дає можливість державам-членам збільшити підтримку Україні.
Before this package, we have already a pledge of fifteen billion euros from different member states.
Ми вже пообіцяли виділити п'ятнадцять мільярдів євро від різних держав-членів Є С. І тепер, маючи ці інструменти, я вірю, що всі інші країни-члени Є С збільшать свої зобов'язання продовжувати підтримувати Україну.
And now with these instruments, I believe that all the other member states uh, or the different member states will increase their pledges to continue to support Ukraine.
Тож результатом саміту стало рішення продовжувати підтримку України. Тут, в принципі, нічого нового. Заяву підписали усі лідери ЄС, крім прем'єр-міністра Угорщини Орбана. А от Словаччина, яка часто має схожу з Угорщиною позицію, цього разу приєдналася до більшості. Щоправда, прем'єр Фіцо заявив, що у спільному рішенні немає положень, які примушують Словаччину до будь-яких зобов'язань. В останньому варіанті проєкту йдеться про те, що підтримка надаватиметься Україні на добровільних засадах. Це формулювання, на якому, крім Словаччини, наполягали ще Франція та Італія, пише Політіко із посиланням на свої джерела. А вже публічно Фіцо повторив, що Словаччина не надаватиме жодної військової допомоги Україні у вигляді, як він висловився, пожертв, та заявив, що завдяки їхнім зусиллям вдалося домогтися положення в заяві про те, що пропозиція Каллас буде добровільною.
Ми включили слово «добровільний» у цей абзац, тобто весь механізм є добровільним.
Sme vložili do tohto odstavca slovo dobrovoľne, čiže celý tento mechanizmus je dobrovoľný.
Ті, хто хочуть зробити внесок, можуть це зробити, ті, хто не хочуть, не зобов'язані.
Kto chce dá, kto chce nedá. Ja som oznámil a oznámili to naši ľudia, že sa nebudeme na tejto zbierke samozrejme zúčastňovať, pretože mohlo by ísť až o sumu dvestopäťdesiat miliónov eur.
Наші представники оголосили, що ми не будемо брати участь у цьому зборі, оскільки він може становити до двохсот п'ятдесяти мільйонів євро.
Ja si neviem predstaviť, že by Slovensko dnes darovalo, by Slovensko dnes darovalo Ukrajine na rakety, muníciu alebo nejaké kanóny dvestopäťdesiat miliónov eur.
І я не можу уявити, щоб Словаччина сьогодні пожертвувала Україні ракети, боєприпаси, деякі гармати та двісті п'ятдесят мільйонів євро.
І також за підсумками саміту у заяві Євроради йшлося, що Євросоюз відмовився від конфіскації заморожених активів Росії. Натомість вони залишаться заблокованими, доки Росія не припинить війну проти України. Водночас там зазначають, що ЄС готовий посилити тиск на Росію, в тому числі шляхом запровадження подальших санкцій. Але є уточнення щодо цієї новини. Поки не йдеться про відмову лідерів країн ЄС від потенційної конфіскації заморожених російських активів. У кулуарах саміту один з дипломатів пояснив Радіо Свобода, що формулювання було узгоджене як відповідь на дискусії щодо можливого скасування чи послаблення певних західних санкцій щодо Росії в процесі мирних переговорів, а також з огляду на загрозу, що продовження санкцій, які стосуються активів, блокуватиме Угорщина. Що ж, дискусії в ЄС продовжуються. Тим часом президент Франції Макрон повідомив, що двадцять сьомого березня в Парижі пройде саміт коаліції охочих.
On veut une cessation permanente des hostilités et une libération.
Це блок країн, які пообіцяли підтримувати Україну у війні з Росією.
Politique roumaine d'otages n'a jamais assuré une victoire.
Там має бути і український президент. Тож слідкуємо за новинами далі.